Військовослужбовець Олександр був важко поранений FPV-дроном під час виконання бойового завдання. Медики головної госпітальної бази нашої області зробили все, щоб врятувати життя нашому захиснику. Про нескореність, силу духу наших військових і звитягу наших медиків розповідає моя колега, журналістка Вікторія Галка.
Олександру 26 років. Він родом з Дніпропетровщини. До лав Збройних сил став з початку повномасштабної війни. Він розвідник. Важке поранення отримав під час бойової операції, яка тривала декілька днів. Його врятували побратими, змогли вивести з-під обстрілів.
8 червня одержав вкрай важке поранення, скид з дрону. І так стало, що нога була повністю роздроблена, але лікарі на всіх етапах намагалися її врятувати. Так стало, що після кількох операцій розвилась ниркова недостатність, і вже вкрай важкого, майже без ознак життя, його доставили до нашої лікарні. Лікарям прийшлося рятувати життя, провели діаліз, ампутували кінцівку, більше 7 літрів перелитої крові. Важкі цифри, але за ними життя молодого патріота, який хоче і надалі бути корисним для держави. Зараз все направлено на те, щоб він потихеньку-потихеньку одужував.
Після декількох сеансів діалізу Олександр почав виходити з важкого стану, в свідомості, в змозі спілкуватися. Пригадує, як все сталося.
Пересіченні Донецького, Запорізького і Дніпровського напрямків нам поставили задачу провести штурмові дії, закріпитися. Ми просувалися вперед, успішно видавлювали противника, але трошки нам не пощастило.
Ниркова недостатність – вкрай важке захворювання. Олександру пощастило, що він вчасно потрапив до головної госпітальної бази Дніпропетровщини.
Рятуєш кінцівку, можуть бути загострення інших хвороб. Ось ниркова недостатність, яка забирає там, на стабпунктах, на війні сотні життів, вона діагностується і тільки в таких потужних лікарнях, як наша, надають ту допомогу, яка рятує життя. Ми будемо все робити, щоб кожний з наших Оборонців мав шанс на рятування життя.
До війни Олександр займався військово-патріотичним вихованням дітей та підлітків. Заочно отримує диплом програміста, інженера комп'ютерних систем. Більш за все мріє повернутися до повноцінного життя.
Стати на ноги, привести здоров'я в порядок, вести активний спосіб життя, бути громадянином далі своєї країни. Я люблю свою країну, я свою армію, я люблю. Я вважаю, що ми мусимо щось робити. Якщо кожен докладе трохи зусиль, то все буде добре.
Поки медики не в змозі сказати, скільки Олександр ще перебуватиме у лікарні, але вони додають багатьох зусиль, щоб захисник одужав і його мрії обов'язково збулися. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.